Дуже дякую Рафаелю за черговий візит в Україну. Це дуже важлива ця періодичність, що ми спілкуємося в Україні в такому системному режимі. Насправді, те, що сьогодні робить МАГАТЕ, є критично важливо, особливо коли мова йде про окуповану Запорізьку атомну станцію, і присутність там місії МАГАТЕ є надто важлива. Безумовно, дуже важливо для нас це присутність постійно діючих місій МАГАТЕ на інших атомних станціях України, які функціонують, і дуже таку позитивним розвитком нашої співпраці було започаткування місії МАГАТЕ на відповідні підстанції оператора системи передачі, які критичні для роботи атомної генерації.
And this is that for the agency, the safety conditions must be really fulfilled before a restart of that power plant can be considered. And this is not the case at the moment. This is for sure. And on this, of course, we are actively engaged. I have been discussing with the minister, with the Ukrainian regulator, and also, of course, with the Russian side, because they are in control of the plant. So the IAEA needs to be talking to everybody when it comes to safety.
Україна є в лідерах країн світу, яка має величезний досвід. По-перше, будувати атомні блоки, експлуатувати атомні блоки. А зараз ми ще отримали унікальний досвід експлуатації атомної енергетики в умовах війни і в умовах системних атак на енергосистему. Повірте, це величезний досвід. Ми зараз там маємо запити від партнерів з точки зору поділитися нашим досвідом. Ми не хотіли цього досвіду, безумовно, але ми його маємо. І це теж наше надбання, і це скіли наших робітників, які дійсно мають унікальні знання. Тому я вважаю, просто з боку України ну, буде великою помилкою, і ми не маємо права її допустити, щоб не розвивати атомну енергетику. І я вважаю, що тут є професійні розмови, технічні розмови, і це якраз те, що ми обговорюємо з МАГАТЕ про те, як має виглядати атомна енергетика, як її розвивати.
This country is one of the countries that has the most nuclear technological skill experience in the world, one of the few.
With Energoatom, with the nuclear regulator. 50% of the energy of this country used to be nuclear. So this country has already an enormous competitive and comparative advantage, which for me makes it a very obvious conclusion that betting on this, continuing in this line, is the not only technological but also economical most reasonable way forward. Not many countries have this opportunity, so I think Ukraine must make full use of it.
Сьогодні дійсно відбувається ренесанс атомної енергетики. Про це говорять всі, і це є зафіксовано в важливих документах. Можу згадати декларацію КОП-28 про те, що треба втричі до 50-го року в світі збільшити атомну енергетику, тому що без цього не відбудеться зелений перехід.